Учні міста Дубно та декількох сусідніх громад матимуть змогу на уроках грати настільну гру «Лісові комерсанти». А усе розпочалося з того, що у новому навчальному році у восьмикласників з'явився обов'язковий предмет «Підприємництво і фінансова грамотність».
Дітей на кожному кроці очікує такі фінансові труднощі і зваблюють такі, як різні ломбарди, різні кредитні спілки і так далі. Тому дітки повинні орієнтуватися, що для них є небезпечно, а що є фінансово грамотно.
Тож Центр професійного розвитку педагогічних працівників у місті Дубно вирішив взяти участь у школі активного громадянина. Завдяки цьому вдалося реалізувати проєкт, який, сподіваються, допоможе вчителям.
Сьогодні стартує один із проєктів учасників школи активного громадянина. Ми проводили в липні таку школу, щорічний наш захід, де ми навчали людей, як правильно подавати, формувати соціальні проекти. У нас було три переможці, ну, вірніше, ми мали кошти на підтримку трьох проєктів. Один із проєктів сьогодні стартує.
Запропонували такий проект, щоб придбати для всіх шкіл нашого міста Дубна та міста та громад-партнерів для кожного навчального закладу таку гру для кожного вчителя як інструмент для роботи. Ну, наш проект пройшов, скажімо так, він сподобався, побачили його цінність, нас підтримали і ми отримали такі ігри, закупили такі ігри. І сьогодні проходить навчання, яку проводить тренерка з фінансової грамотності, де навчить педагогів нею користуватися як інструментом.
Загалом у рамках проєкту закупили більше 20 комплектів гри «Лісові комерсанти», яка, зазначається, розвиває підприємницькі та лідерські навички, вміння комунікувати та взаємодіяти в команді. Учителі відразу оцінили усі плюси цієї гри, яка не лише розважає, а й навчає, імітуючи реальні економічні процеси.
Найбільш ефективними є робота саме із ігрові форми навчання, тому що діти бачать практику і, відповідно, можуть краще засвоїти навчальний матеріал. Так само ця гра «Лісові комерсанти» вона вчить аналізувати, діяти в тій чи іншій ситуації. І, відповідно, діти будуть отримувати досвід і впроваджувати його потім в своєму житті.
Вартість однієї гри 1380 гривень.
Тобто для вчителя реально це є досить значна сума, враховуючи, що навантаження, яке він з цього предмету отримує, лише півгодинки. Тому заробить він мало, а вкластися потрібно і сили, і енергії, і підготовки до уроку, ну і відповідно таку гру придбати було би проблемно.
Це вже друга зустріч вчителів Дубенщини з тренеркою з фінансової грамотності Ольгою Ігнатьєвою, під час якої консультували педагогів, як в ігровій формі створити ситуації для найкращого засвоєння матеріалу.
Сьогодні наша з вами зустріч, вона буде більше така трошки теоретична, трошки практична. Яку ставлю я для себе мету і завдання, це показати вам можливості, як можна використовувати ігрові інструменти.
Цьогоріч усього три проєкти отримали фінансування у рамках школи активного громадянина, тож ще два очікують на свою реалізацію.
Це дуже важливо, бо Україні потрібні проактивні люди, потрібні люди, які будуть формувати її майбутнє. І я думаю, що це досить цікава можливість саме це реалізувати.